Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ 11. Тут, нарешті, в полі зору опиняється біла ворона. Розповідь вийшла заплутаною. Але нічого, Яна вогник вислухала, перепитала там, де було неясно, щось собі подумала, поміркувала. І навіть не просила, звеліла новим знайомим погуляти, поки вона не вийде. Бажано не крутитись біля самого під'їзду, відійти далі, не привертати до себе зайвої уваги. Хоча хто може на них увагу звернути, кого гімназист гімназисткою насторожать, не пояснила. Вона воювала, вирішили обоє, їй краще знати. Ліза допомогла вогнику відчинити залізні двері і зайти в будинок. Юрко, не знаючи до пуття, куди тут можна подітися, аби згаяти час, просто запропонував відійти в сусідній двір. І несподівано вони побачили там маленьку непоказну кав'яреньку. Нічого особливого: кава, капучино, лате, чайок чорний, зелений, фруктовий, авторські тістечка на вигляд симпатичні. Гроші при собі Юрко мав, їх вистачило на два капучино і пару тістечок. Неподалік була альтанка, такий собі пункт спостереження. Перебрались туди, розмістилися і заходилися пити їсти, позираючи на вхід у під'їзд. За цей час Лізі дзвонили двічі. Спершу Марта Ернестівна. Цікавилася строго, чому підопічної досі немає вдома, і вимагала вертатися чим швидше, де б дівчина зараз не була. На що дістала відповідь: займаються з подружками англійською додатково, її попросили, відмовити не могла. Бонна поцікавилась, чи бере Ліза гроші за витрачений час. Почула «ні», бо то її власний благодійний проект, і роздратовано кинула слухавку. За 5 хвилин мама озвалася, спитала, чому Ліза нагрубила Марті Ернестівні. Не сварилася, сама відверто недолюблювала чоловікову родичку. Ліза пояснила, ніхто нікому грубіянити не збирався, то в Бонни, мабуть, голова вчергове заболіла. Адже хвора вона, слабенька, нервова. Мама на тому боці не стримала короткий смішок, побажала доньці гарного дня. Юрка ж ніхто не смикав, заздрила йому Ліза по-доброму. Нарешті вийшла руда, а тим часом короткий листопадовий день перетікав у тихий вечір. Яна постояла, покрутила головою, помітила їх, наблизилась. На ходу витягла з нагрудної кишені пачку цигарок, покрутила, запхала назад. Кидаю курити, зізналась, тягаю з собою пачку, бо трохи легше, коли є куриво. І щоразу рука тягнеться. Силу волі гартую. Успішно? Поцікавився Юрко. Майже завжди. Пачка ж розкрита. Востаннє курила тиждень тому. Тоді успішно, погодилась Ліза. Ти довгенько в Лесі була. Теж успішно?
Знати б, що успіхом назвати. Вогник примостилася між ними, сперлася спиною об основу альтанки. Мама їй справді не відразу дозволила зайти. Довелося не лише документи показувати, а й дзвонити своєму начальству. Ті маякнули лікареві. Словом, оборону таки прорвали, поправила окуляри. Що маємо? Олеся ваша в депресії. Не дивно, вставила Ліза. Вдалося витягнути з неї те саме, що вже чула від вас. Такий собі хлопчик-мажорчик Вова Рулька ні сіло, ні впало заходився діставати дівчину її ж власними дуже особистими віршами. Чому так різко? Де й коли вона перейшла дорогу Рульці, той разом з компашкою раніше впритул їй не помічав. Так? Ну так. Олеся нічого пояснити не може, Вогник розвела руками. Без причини, каже. Я послухала вас, її. Вірю. Загалом, Лізо, подружка твоя трошки не від цього світу. Не гріх, не вода. Людина живе своїми інтересами, нікому не заважає. Я взагалі не бачу її здатною на вчинок. Вибачте, може, ви не те хотіли почути. Проте Олеся Самчук нікого в воду з берега навмисно не штовхне, але й сама не кинеться рятувати. Отут, торкнувся черепа, всередині стоять певні блоки, якщо ви розумієте, про що я. Замість відповіді обоє кивнули. Юрко впевнено. Ліза не дуже, швидше його наслідувала, ніж сама могла сказати за себе. Молодці, вона кукнула на пучки, потерла руки, гріючи, трохи пожалілася. Мерзнути почали, як холодніше, так відразу. Раніше не мала проблем. То з війни, але нічого, прорвемося. Отже, повернулася до теми. Від Олесі жодних провокативних дій та рухів. Лишається підозрювати того вашого руля. Та що красунчик Вова може мати проти Олесі, мишеняти сірого? Гукнула Ліза. О! Руда багатозначно кивнула пальцем. Припустімо, лише прикинемо, колеги. У вашого руля є тонкий естетичний смак, і його раптом стали дратувати поетичні вправи однокласниці. Часом трапляється, можна знайти пояснення. Вивихнуті, звісно, проте можна. Звідси питання до тебе, Лізо. Ти дотепер не задумувалась, хто і звідки дізнався про її віршування? Ну, як? Лізу це вочевидь заскочило. Вона й мені донедавна своїх віршів не показувала. Тексти постила на певній сторінці в інтернеті, там закрита група. Під своїм іменем постила? Ні. Звідки ж ти знаєш? Розговорилися якось. Лесі все ж свербіло комусь показати поезії, з ким про те можна поговорити. Зрозуміло, всякому митцеві в якусь мить закортить порозвучати і почути відгук. Бажано схвальний. Та навіть коли поганий, все одно ліпше за ігнор. Згодна? То правда, відповів замість неї Юрко, якому набридло відмовчуватись. Так розумію, Юро, ти фатальних віршів не читав.
Гімназист похитав головою. А ти, Лізо, як потрапила в закриту групу? Дуже просто, Леська доступ дала. Аватарку якусь ставила? Ні, протягла Ліза. Свою фотку точно ні. Там була Аліса. Це ще хто? З вашого класу? Аліса з дивокраю, пояснила вона. Ти хіба не читала? Звісно, читала. Одна з улюблених у дитинстві книжок. А ти? Зиркнула Ліза на гімназиста. Еге ж, зашарівся Юрко, бо прибрехав. Мав книжку вдома та ще не брався за неї. Що зайвий раз доводить, твоя подружка вибрала образ, який багато про неї говорить. Вразлива, зауважила Вогник. Дуже, кивнула Ліза. Тому їй дуже надміру боліло, коли з неї почали знущатися. Кажу ж, цікаво, вкрай цікаво. Тепер Руда говорила не до них, міркувала вголос. Група закрита, вірші під псевдо, аватарка на профілі не її, малюнок з книжки. І все ж Олесю Самчук хтось якось вирахував. Вам не здається, що це навмисно зробили? Бо мені так виглядає. Юрка наче холодною водою хто облив, так пересмикнуло. Ліза кліпнула, труснула гривкою волосся. Чекай, чекай. Ти хочеш сказати... Не хочу, я вже сказала. На твою Олесю полювали, відрубала Яна Вогник. В інтернеті, фахово, професійно. Навіщо? Що й кому вона зробила? Ти мала б знати, Лізо, ти ж її близька подруга. Як подруга й кажу, Леська мухи не образить. Нема в цілому світі людини, котра б мала на неї зло. Ліза говорила впевнено. Коли так, її навмисно обрали жертвою, сказала Руда. Але навіщо? Чорт його знає, Вогник повела плечима. Зараз ти говориш, як один мій знайомий, гмикнув Юрко. Той чорта вставляє всюди, де треба і не треба. Ну, то таке, зосередився. Щодо причини, мушу помізкувати, є вже певні думки. Ділися. Повз альтанку пробіг собака, тлустий пухнастий алабай. На бігу зиркнув на компанію, для порядку гавкнув, подріботів далі. За ним крокував пузатий дядько в камуфляжній куртці, з-під неї визирали сині тренувальні штани з лампасами. Він замислено курив на ходу, тож поглядав на гурт в альтанці теж відсторонено, байдуже. А Юрко, навпаки, провів поглядом алабая. Звик бачити перед собою свого бульдога, коли міркував уголос. Тож заговорив до чужого пса, ніби Лізи з Вогником поруч не було. З мене хакер такий собі, залажу в інтернет, як усі, і ніколи не заморочувався, вираховуючи різні закриті групи. Той, хто вичислив Олесю, досвідчений.
Хоча б тому, що змусив спочатку пролізти в закриту групу, перед тим дізнатися про її існування, потім перечитати, що пишуть, обрати жертву. І нарешті виявити, хто вона, де живе і в якій школі навчається. Тепер глянув на Лізу. Наскільки знаю, читав і уявляю собі процес, робиться це двома способами. Перший – під вигаданим ніком познайомитись з Олесею, втягнути в розмову, викликати на відвертість, вичавити справжні дані, розкрити анонімність. Другий складніший – вирахувати комп'ютер, з якого потенційна жертва заходить у мережу. Правильно? Тепер зиркнув на Вогника, шукаючи підтримки. На практиці все складніше, але принцип правильний, погодилась Руда. Вона частіше з телефону заходила, поправила Ліза. Тим більше, тепер Вогник завелася. Скажімо так, зачепитися треба за носій. Нема різниці, ноутбук, стаціонарний комп, смартфон. Далі допоможе супутник. Технології далеко зайшли. Наче американське кіно, фантастика. Ні, цілком реальний, дієвий спосіб. Коли так, гмикнула Ліза, проти одного дівчиська чомусь задіяли високі технології, здатні відстежити ворожого терориста. Перебільшення, Вогнику. Можливо, Руда розвела руками. Тоді повертаємось до першого варіанту. Там простіше, без супутників. Навряд, Ліза хитнула головою. Вова Рулька такий самий спец по комп'ютерах, як ми з Юрком. Не думаю, що його посіпаки ким з хряпою краще. Отут ти права, легко погодилась Вогник. Є, звичайно, серед восьмикласників вундеркінди. Чула й читала навіть про 10-річних хакерів. Проте, повірте мені, тут замало вміти реєструватися на сторінках та підписуватись на різні канали в мережі. Потрібен вищий клас. Замислився Юрко, торкнувся пучкою шраму на щоці. У що ми влізли? Запитав обережно. Поки не знаю, призналась Руда. Але ви ж самі щойно погодились, на Олесю полювали. Обирали жертву з багатьох кандидатів і робили це не оті ваші гімназійні телепні. Вони виконавці, отримали команду ФАС. Навіщо? Ну навіщо, Яно? Вкотре запитала Ліза, вже не приховуючи відчаю й розпачу. Зараз найцікавіше буде. Вогник знову хукнула на пальці. Ось що вдалося витягти з Олесі. Щойно Руль почав цькування, вона видалила дописи в закритій групі. Більше туди не заходила. Аж раптом на електронну пошту їй прийшов лист. У листі посилання на якусь сторінку і два слова «Відкрий мене». Леся послухалась просто з цікавості. Не задавалася питанням, що за цим може критися. Депресія в людини, жити не хочеться, і раптом щось цікаве, незвичне. «Відкрила», – промовив Юрко. А далі? Виконала простенькі інструкції. Опинилася на сторінці Білої ворони. Відразу почала спілкуватися. Знаєте, хто така Біла ворона? Сьогодні чула від Лесиної мами, згадала Ліза. Вона назвала доньку Білою вороною.
Гидке каченя, додав Юрко. Тобто хтось не подібний до інших. Тримається осторонь. Таких зазвичай погано сприймають, дражнять. З гидких каченят виростають лебеді, нагадала Вогник казку Андерсена. З білих ворон можуть бути кращі люди, навіть генії. Але, правда, в реальному житті з ними поводяться жорстко, така вже людська природа. Погана природа, буркнула Ліза. Згодна. Довго можна цю тему юзати. Тут інша історія. Це біла ворона підштовхнула Олесю до спроби вбити себе. Юрко з Лізою, вкотре за день не змовляючись, здригнулися. Ліза притому зойкнула і зблідла, а гімназист вичавив. Як це підштовхнула? Говорили ми довго, висновок короткий. Біла ворона, хто б за таким профілем не ховався, переконала Лесю. Всім її кривдникам треба помститися, для того їй слід стати сильною, знайти сили вбити себе, аби всім, хто її ображав, і всім, хто не заступався, стало соромно до кінця їхнього життя. Зрозуміло тепер, вбивця вона, ота біла ворона. Навмисно вбивство готувалося під виглядом підліткового самогубства. Якось так, друзяки. Розділ 12. Тут гімназист робить відкриття, а Ліза отримує секретну інформацію. Розмова розладилась. Нова знайома швидко намалювала для себе план дій. Знайти білу ворону в інтернеті тут і тепер неможливо. Виявляється, вона попросила Лесю перед тим, як йти з життя, видалити посилання на її сторінку, що дівчина слухняно виконала. Вогник усе ж спробувала взяти злочинний слід, не виходячи з альтанки. Але просто так, наскоком, знайти білу ворону, зайшовши в пошукову систему через смартфон, не вдалося. Google видавав довідки про ворон, пояснював значення сталого виразу та його історії, спрямовував на картинки, навіть вивів на театр-студію з такою назвою і одноіменну рок-оперу. Все, що завгодно, крім того, що треба. Та руда волонтерка не збиралася здаватись. Мала вдома комп'ютер і потрібне обладнання для того, аби почати ґрунтовніший, ретельніший пошук. Ліза обмовилась про поліцію, Юрко негайно заперечив. Учорашній сумний досвід позбавив гімназиста всякої надії на ефективну підтримку слуг закону. Принаймні в такій дивній ситуації. Краще вже пана Шпига залучити, і то не тепер. Відставний міліціонер навряд чи добре знається на злочинцях, котрі промишляють у віртуальній реальності. Та вголос друга сищика не згадав, зробив подумки закладку. Обоє пообіцяли Вогнику мовчати і без її дозволу не робити, як вона сказала, жодних різких рухів. Хіба дозволила стежити за Вовою Рулем та компанією. Ще й наголосила, хоч вони кінцева ланка, виконавці, напевно, отримують накази не особисто, а теж віртуально. Чи повідомлення на телефон, чи через соцмережі. Тож відстежувати і виявляти потрібні контакти все одно доведеться в надрах інтернету.
Я не знала, як це робити, але ж потрібен час. Вони розійшлися, коли сутінки проковтнули місто. Лізі дзвонили ще двічі, і що далі, то категоричніше вимагала негайно йти додому. Юрко провів її до метро, тим більше їхати разом однією гілкою, і помітив різкі зміни. Коли познайомились, Лізиного спротиву вистачало хіба на те, аби називати себе не Раєвською, а Осадчою за прізвищем загиблого на війні тата. Загалом же вона зважала на вітчима, приймала агресивну опіку Марти Ернестівни, дозволяла керувати своїм часом, навіть визнавала за ними таке право. Те, що шукала зниклого бульдога через оголошення в інтернеті, так само було схоже на акцію непокори, бо дуже не сподобалось Раєвському. Пасербиця порушила якусь негласну угоду. Юрко чув його розмову зі своїм татом і відчував лють. Часом Лізу навіть ставало шкода. Не вона, а її мама від безвиході, з бажання турбуватися про доньку-сироту, забезпечити їй нормальне життя, прийняла умови, створені для них Раєвським. Здається, так чи приблизно так виглядає золота клітка. Юрко не раз чув цей вираз і щоразу признавався собі, не хоче потрапляти в неї. Разом із тим залишав за Лізою право приймати чи не приймати їх. Ще зранку приятелька виглядала такою, якою гімназист її побачив уперше. Життєві обставини на неї тиснули, проте зовні лише квола спроба опиратися. Легше і зручніше тримати скручену в кишені дулю, той вибір, який робить більшість. Але новина про візит Раєвського до Олесиної мами, про його брехню, спробу купити мовчання і погано приховане залякування вмить перетворила Лізу на іншу людину. Вона дізналася правду, яку лише підозрювала. І, судячи з тону розмови, готувалася оголосити Раєвському справжнісіньку війну. Свої рахунки до нього Юрко Туряниця теж мав. Отже, воюватиме разом з Лізою. Лишається, як кажуть герої коміксів, обрати зброю. Удома бульдог вилетів назустріч, тицьнув пласким писком у ногу, вимагав прогулянки, засидівся. Мама сьогодні повернулася раніше. Вимагала, щоб Юрко негайно пообідав, а вже потім займався уроками і собакою. Послідовність неважлива, бо навчання і опікування джентльменом треба поєднувати. Ще й так, аби одне не шкодило іншому. Такі домовленості нічого не поробиш, треба тримати слово. Гімназистові ж свербіло чим швидше взятися за важливіші справи. Відволікатися на бульдога, тим паче на домашнє завдання, не хотілося. Юрко їв, підтримуючи розмову з мамою. Але в голові джмелилися зовсім інші думки. Мигелив швидко, аж подавився, закашлявся. Мама поплескала по спині, завважила. Ти дивний сьогодні. Хапаєш, мов женуться за тобою. Щось сталося? Мені треба щось знати? Тут же виправилися. Тобто нам, з татом.
Все нормально, видихнув Юрко. Прикру пригоду з наркотиками ніхто не забув, нагадала мама строго. Твоєї вини в тому не було, та ми з татом ще не заспокоїлись. До чого ти? До всього. Раїса Лук'янівна ледь підвищила голос. Ваша перша зразкова гімназія почала віднедавна серйозно турбувати. Раптом потрапиш знову в якусь прикру історію або відчуєш, кудись тебе затягують проти своєї волі. Не мовчи. Негайно кажи, тато вживатиме заходів. Юрко відчув, треба встати, підійти до мами, взяти за руку, обійняти. Зробив, як належить. Добре все, кажу ж, мам, ну просто накидали багато всякого. І це ще тільки восьмий клас, зітхнула вона, помітно заспокоївшись. Бульдог знову нагадав про себе, сіпнув зубами за галошу. Та вигуляй вже його, посміхнулася Раїса Лук'янівна, бо не відчепиться, мене вже замучив. 20 хвилин, і ось Юрко з джентльменом уже на улюбленому місці, в ботанічному саду. Відчепивши ретязь, гімназист відпустив бульдога побігати. Сам видобув з кишені телефон, під'єднався до мобільного інтернету. Покрутив головою, шукаючи зручне місце. Вільних лавок побачив удосталь. Та сидіти незатишно, листопадові вечори ставали чимдалі холоднішими. Нічого кращого не знайшов, як спертися плечем об найближчий стовбур. Тупцяв на місці, мережа час від часу зникала, сигнал слабшав. Проте наступні півгодини все ж провів з користю. Занурився в інтернет, водночас запустив на повну потужність мозок. Забув про все на світі, включно з прикрою осінньою погодою. Довше б мандрувати мережею, якби не бульдог, підбіг, заметляв куцим хвостиком, гавкнув, вимагаючи спілкування. А ти вчасно, Юрко присів, повернув до нього екран телефону, підніс ближче, мов би пес справді міг там щось зрозуміти. Диви, куди ми з тобою залізли. Джентльмен тицьнув носом в екран, для чогось лизнув його. Потім опустив важкуватий задок на землю, знову гавкнув, готуючись слухати. І Юрко почав. Ось, щоб ти знав, є якась біла ворона. Чоловік себе так називає, жінка, чи взагалі група людей, хто зна. Біда в іншому. Ця сама біла ворона якимось чином знаходить дітей, котрих хтось ображає. В школах і гімназіях є таке, булінг називається. Чув? Пес настовбурчив вуха, невдоволено загарчав. Тихо, тихо. Юрко потріпав джентльмена за карк. До бульдогів це слово ніяк не стосується. Слово англійське «bull». Переслідування значить. Знаходять різні придурки слабшого за себе, а якщо цей слабший ще й інакший, то для них узагалі щастя. Починають цькувати, дражнити, ганяти, навіть бити. Бульдог загарчав голосніше.
Мене це так само бісить, кивнув гімназист. Ще більше дістає, що жертви не огризаються. Дозволяють робити з собою різну гидоту, витирають сльози і соплі, терплять. Тільки ж цього не схвалюю, але розумію. У них нема підтримки, раз, він показав бульдогові вказівний палець. Їм соромно комусь скаржитись, два, додав до нього середній. Думають, стане ще гірше, відставив великий. Якщо я не такий, це не значить, що інші братимуть з мене приклад. Що робити зацькованим? Пес став на чотири, підстрибнув, форкнув. Не знаєш? Вони теж. І коли зовсім нема виходу, прилітає біла ворона. З нею можна душевно поговорити. Вона розрадить, слово за слово наведе на думку, треба кривдників покарати. Як? Дуже просто, їм має стати соромно за свої вчинки. Вони мають відповісти за чужу смерть. Бульдог рикнув, почувши небезпечне слово. Саме так, твердо промовив Юрко. Зацькованих дітей якась біла ворона переконує вбити себе. Згадай, скільки таких випадків було останнім часом. Це не випадковість, Дженко, не чиясь дурість. На дітей полюють, їх убивають. Причому давно, не лише білі ворони. Хлопець постукав зігнутим пальцем по екрану телефону. Я чув про таке раніше, та уваги не звертав. Є такий синій кит. Гра, яка об'єднує самотніх, ображених на весь світ дітей. Гравця підбивають до того, аби накласти на себе руки. І знаєш, де її придумали? Гімназист витримав інтригуючу паузу. В Росії, песику. Звідти сині кити припливли в інші країни. Готовий закластися на що хочеш. Біла ворона прилетіла звідти ж. Тут, думаю, вже Яна краще знається. Голова джентльмена схилилася набік. Не знаєш Яни? Познайомишся, тобі сподобається. Розвідниця. Навіть не так, кіберрозвідниця. Бульдог заскавчав. Ага, складне слово. Сам не до кінця розумію. Нічого, скоро побачимо її в роботі. Поки не завершив фразу, задзвонив телефон. Ліза, мовив Юрко вголос, показав телефон собаці. Джентльмен радісно підстрибнув. Привіт ще раз, відповів гімназист. Голос, почутий на тому боці, насторожив Юрка. Він навіть випростався, роззирнувся, ніби хто лихий заховався десь поруч, у темряві, між дерев, аби підслухати. Тривога передалася бульдогові. Крутнувся пес, зуби вишкірив, рикнув загрозливо. Витягнув коротку шию вперед, подріботів у надра саду, зник десь у кущах. Тим часом Юрко слухав Лізин шепіт. Погано все, гірше, ніж можна думати. Навіть вогник здивується. Чекай, ти про що? Не зараз, не телефоном. Де ти? Вдома, тому й боюся. Боїшся? Говорити боюся і взагалі ледь жива від страху. Раєвський? Що Раєвський? Бульдог виринув з темряви, задоволений собою. Нікого чужого не виявив.
Зараз повернеться. Не знаю, як дотягну до ранку під одним дахом з ним. Лізо, напиши мені, поясни, що сталося. Не хочу. Повідомлення, доказ. Його можуть знайти випадково, тоді нам всім гаплик. Раптом пробіг зрадницький холодок. Тепер я спати не буду, вичавив гімназист. За тебе хвилюватимусь. Мені головне себе не виказати. Сидітиму в кімнаті. Вітчиму навіть краще, коли я очі йому не мозолю. Все, завтра розкажу. Гудки у слухавці. Якщо вона думала мене так заспокоїти чи попередити про щось, не вдалося, сказав Юрко бульдогові. Той фиркнув у відповідь. Чого ще від собаки чекати?